Пронто-пронто, мої кохані! З вами Ханна. Найкращий зірковий таролог для всіх і не для всіх. І так, інформація з потоку, призадумайтесь, поки помішую карту, думайте про себе, а я про вас. Сонечки, феєчка заказала амулет на особисте життя, а через півроку захотіла його ще раз заказати і навіть заказати амулет на фінанси. Про що це говорить? Про те, що амулети діють. Вірите ви в це, чи не вірите. І так, нова колода, дороч, дякую за донати. Ох, тут якась людина хоче вас утримати. Подивіться, він каже: я нікому тебе не віддам. Ти моя цінність. Але ви дуже радіти, знаєте чому? Тому що тут дуже проглядаються. Собственнічі нотки. Тобто ти моя і ти для мене. Краще, звісно, коли я беру тебе, тому що хочу зробити щасливою. Але дивимось далі. Так, єрофант, вау! Тут карти кажуть, що ця людина запропонує вам, подивіться, жінка сидить і чоловік, брак, шлюб. Вінчання, кому що, але пам'ятайте про його мотиви, щоб утримати вас, звісно. Трійка чаш. Тобто тут він хоче, до речі, якось класно провести з вами час, випити. Ну, звісно, робити пропозицію треба розслабитись. І дев'ятка чаш. Сонечки, карти кажуть, що цей чоловік... Правильно розуміється про нього? Так, цей чоловік любив раніше тільки себе, Дев'ятка чаш. Тобто ви любили його, а він любив вас. Але тепер і позровляє вас аркан смерть. Не треба його боятися, чи крутий аркан, який говорить про те, що все це пішло в небуття. Тобто людина пройшла трансформацію обов'язково, і те, що було раніше, забудьте. Так, так на що треба призадуматися, моїм феєчкам? Призадуматися про те, що ця людина мах. Тобто він вміє маніпулювати. І як би там не було, майте на увазі, що ця людина буде досягати і може досягти у відносинах з вами всього, чого захоче. Тому що в нього є всі інструменти. Правда, подивіться, поспішає для вас такти плюсики, переказуєте донатики. Але майте на увазі знову задумайтесь про що. Ця людина ставить себе на перше місце. Так. Аркан Дурак. Тобто, Аркан Мах, Аркан Дурак. Тобто це людина, яка, в принципі, нічого на дуже довгий час. Не планує. То він навіть може якось перевірити вашу реакцію. Як ви на це відреагуєте? Ще один Аркан. Суд. Дівчата, три старших Аркани. Він все оцінив. Переоцінив. Так що ж він вирішив, до речі? Він. Е... Зараз заробляє гроші, це дуже круто. Він має якусь професію, до речі, яка йому приносить гроші. І, і по дьяволу, ви бачите, цей задум у нього, щоб привернути вашу увагу, звідси тут є дьявол. Майте на увазі, тобто людина, дівчата, знає, що вам треба, і вам це дасть. Окей, дівчата, призадумайся, ану, ви ще будь ласка, без зану. ви щасливі, дайте пораду моїм дівчаточкам. Корольчаш. Він вас кохає, це правда. Так. Але карти кажуть, що вам таки від нього треба буде оборонятися, тому що він захоче вас таки втиснути в свої тіски. Так, тут Віка Пентаклі він захоче вас ще з чимось, скажімо так, в своєму житті балансувати. Є якийсь третій фактор, можливо, у ваших відносинах. Так, Верховна життя є якась таємниця. сонечки, перевіряйте всю інформацію, яку він вам дасть. А як її перевірити? Ви знаєте, це не поспішати. Нехай він до вас приходить, так і буде, раз ханочка сказала. Але дайте строк: шість місяців може відписуватися від мене. Мені все рівно. Я то знаю, як жити. І дивіться на його дії, тому що за ці шість місяців ви про нього багато що знаєте. Так, дев'ятка мечів, дівчата. Тут у вас будуть страхи, коли він з'явиться. Ви будете багато дуже думати, кажуть карти, тому що, тому що сонечки мої, так, у вас багато ілюзій, фантазії. Тобто, він вам може понарозказувати багато чого щодо стабільності і надійності. Через що? А через те, що ви зараз з ним не спілкуєтеся, не бачитесь в обмеженнях або взагалі заблокували його. Тому не поспішайте. Перевірте цього мага. Перевірте його, тому що він тоді є подіяволу.